Дивись. Ось можна. Це, походу, біля сімнадцяти танкова.
Сань, виходь на это, Сань, девяносто пять, пускай зорієнтують, де вони.
Минуло майже два місяці від появи перших відео із північнокорейцями на російських полігонах у Мурманській області. І тепер кендерівські солдати рушили у перші штурми. Найманці сунуть пішими колонами на Курщині. Осінт-аналітики деталізують. Відео зняли між населеними пунктами Крем'яное та Погребки. Бійці Зе Ес У у соцмережах кажуть, що північнокорейці навіть не намагаються ховатися чи роззосереджуватися. Навала йде просто під український вогонь.
Помічені КНДРівські військові, які біжать просто вперед, знаєте, ну просто безглузде витрачання людей, як робить це Росія завжди, просто кількісно. Для росіян КНДРівці – це кількість, і вони оце от просто женуть їх в бій, і вони біжать під дронами, під касетними боєприпасами, вперед, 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 і гинуть. Звісно, вони в російській формі, це відбувається, але, повірте, до цього готувалися наші сили.
Нагодували і на штурм. Так в головному управлінні розвідки прокоментували підготовку до північнокорейського наступу. Кажуть, що ворожих найманців привели до стану бойової готовності ще у п'ятницю, тринадцятого грудня. Частину кендерівців до фронту везуть цивільними вантажівками, нібито як доставка води, але натомість доставляють гарматне м'ясо, яке вже й отримало додатковий запас харчів. Ситуацію прокоментував і президент України. Попереджає союзників, адже крім Курщини, солдати Кім Чен Ина можуть з'явитися і в інших місцях передової.
Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Ми будемо захищатись, в тому числі проти цих північнокорейців. Ми будемо і надалі діяти скоординовано з усіма нашими партнерами, щоб цю війну зупинити. Зупинити надійно, гарантованим миром.
Про мир і миротворців Україна говоритиме вже наступної середи, вісімнадцятого грудня. Зеленський рушить до Брюсселя на саміт лідерів Євросоюзу. Як повідомляє видання «Політіко», саме там президент Франції Еммануель Макрон хоче винести на обговорення залучення європейських військ на територію України. Партнери хочуть мати надійний запобіжник, що Росія більше не нападе.
Приступаю к выполнению боевой задачи.
Сили оборони України знають дієвіші способи не очікувати від ворога тиші, а зупиняти його власним вогнем. В ГУР повідомили одразу про дві успішні тилові диверсії. У п'ятницю в Краснодарі запалали одразу три залізничні локомотиви, які підтримували логістику російської армії. А в ніч на суботу в місті Кримськ, що в Краснодарському краї, на летовищі згорів винищувач Су тридцять. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ну і про воїнів, завдяки яким Україна тримається, втратив руку на війні і повернувся у стрій. Після тяжкого поранення боєць із позивним «Єнот» готується до бойових завдань на Куп'янському напрямку. Двоє побратимів єнота з бригади «Буревій» теж були поранені і теж знову поїдуть боронити українські землі. Разом вони знищуватимуть ворогів за допомогою безпілотників. Про озброєння та бойові завдання військових у матеріалі Віталія Залевського.
Мене просто відкинуло вибухом, запаморочення, майже нічого не бачу, осколки по всіх очах, і я не відчував своє тіло зовсім.
Боєць із позивним «Єнот» згадує перші секунди після тяжкого поранення у Серебрянському лісі. Тоді він був протитанкістом і виконував бойове завдання. Вороги атакували з мінометів та дронів. Два боєприпаси впали біля єнота.
Я почав просто облапувати себе, щоб зрозуміти, що зі мною робиться. Немає лівої руки.
Побратими наклали єноту турнікет та довели до еваку. Там бойові медики зашили рану та відвезли до госпіталю. Боєць переніс дві операції на руці, ще одну на оці. Лікарі поставили його на ноги, і він знову поїде захищати Україну вже з протезом руки.
Такі протези біонічні поки що, скажімо так, не вкладаються в ліміт по протезуванню. Держава забезпечила механічним протезом, також достатньо непоганий. Він зручний тим, що він невибагливий. Це вибагливий. Це вибагливий до води, до бруду і так далі, так далі, так далі. Заряджати його треба.
Єнот служитиме на Куп'янському напрямку, знищуватиме окупантів різними типами дронів у бригаді «Буревій». Серед озброєння у бійців є важкі дрони, які викурюють окупантів із їхніх нір. Бойова частина, яку він може нести, трощить укріплені бліндажі ворогів. Нам показали успішні результати під час одного з бойових завдань.
Є дозвіл на взліт. Зліт. Є влучання.
Там, звісно, немножко розшматувало, то есть вони там вилазили з нор дуже багато, та з Б К детонувало, горіло, ліс горів, там всі пілоти повернулися з мавіків, знімали, що ж там горить. Дрон називається Heavy Shot, тягне п'ять кілограмів подарунків, Тобто, москалі в захваті.
В екіпажу є різні бойові пташки, Ясь ними керує. Із побратимом із позивним «Оса» чоловік готується до виїзду після тривалої паузи. Разом вони служать від початку Великої війни і разом зазнали поранень під час бойового завдання. Тоді у їхнє авто влучив ворожий дрон. Поки на реабілітації хлопці ремонтують свої безпілотники, щоби ще ефективніше виконувати бойові завдання.
То готується місія, прописується завдання, і ми готуємо, працюємо. Або може прийти завдання під час виконання місії, десь там щось виявлено, якісь укріплення або переміщення. І тоді ми вже працюємо в режимі онлайн, як то кажуть, швидко міняємо завдання, вилітаємо.
Одним дроном ми місяць, майже день в день ми працювали. Взльот, посадка, взльот, посадка.
У цього важкого дрона понад п'ятдесят бойових польотів. Інший безпілотник робив бавовну окупантам майже дві сотні разів. Це їхній рекорд. Безпілотники дорогі, тому військові їх бережуть. Працювати взимку доводиться більше. Найчастіше екіпаж запускатиме безпілотники, коли стемніє.
Куп'янський напрямок важкий. Вони пруть з усіх сторін. Зі свого боку ми створюємо їм такі умови, щоб вони не могли там пересуватися.
Віталій Залевський та Микола Довгий, п'ятий канал.
Вони ховали вишиванки і прапори та вивозили їх з окупації, ризикуючи життям. У Дніпрі на виставці «Небачена сила» показали символи українського опору окупантам. Інсталяції демонструють масштаби руйнувань, яких завдав ворог, а також силу духу людей, які протистояли росіянам. Більше Наталія Москаленко розкаже.
Руйнування, можна сказати, ну, колосальні.
Михайло розповідає про одну з інсталяцій виставки «Небачена сила». Експозиція ілюструє масштаби руйнувань музею в Охтирці, що на Сумщині. Яких збитків завдали окупанти, можна побачити та почути через віртуальну реальність.
Да, воно як саме з звуковим супроводженням і показуються самі наслідки ось початку як самої війни і розбиті стелі, підлоги, вікна.
Загалом виставка містить дванадцять різних секцій. Готували її фахівці понад рік.
Виставка показується на дуже різних рівнях. Тут, починаючи від документації, відео, щоденники, свідчення, а щоденники і свідчення з деокупації, щоденники з окупованих територій тепер. Це імерсивний досвід, де можна походити в окулярах ві ар доповненої реальності, подивитися, що залишилося в наших сумських музеях після приходу русского міра, так?
В основі експозиції історії людей. За кожною з них події, які демонструють сміливість і незламність українців. Матеріали на етапі підготовки до виставки перевіряли, щоб не нашкодити тим, хто досі перебуває під окупацією. Серед експонатів роботи художника Сергія Захарова. Він із Донецька пережив полон. Графічні ілюстрації майстра розповідають про тортури, яких він зазнав у неволі.
В перший же день вже були переломані ребра і була вже імітація розстрілу.
І ще таких імітацій буде дві. Ну, скажімо так, побачив все і відчув все. Я був прикований кайданками до іншого хлопця, і ми отак десять діб були разом. І, ну, такі два шматка м'яса, яких кожен день б'ють.
Своїми спогадами про російські переслідування ділиться і Діана Берг, мисткиня. Жінка каже, окупанти внесли її прізвище до розстрільних списків, тому що вона організовувала проукраїнські мітинги. Діана розповідає, двічі тікала від російського миру – дві тисячі чотирнадцятого року з Донецька, а дві тисячі двадцять другого з Маріуполя, коли ворог спопиляв місто.
Наскільки сиділи без будь-якого зв'язку, я не кажу вже про світло, інші комунікації, там їжа, ліки, все решта, але не було зв'язку, не було ніякої інформації. Ми не знали, чи ми оточені, чи ми напівоточені, чи вже взяли Київ, тобто навіть радіо не працювало. Ну, це було жахливо.
На виставці Діана представила інсталяцію «Де ми були», плакати, з якими виходили на проукраїнські мітинги на Донеччині протягом десяти років. Жінка вивозила їх зі знищеного ворогом Маріуполя. Кураторка Ольга Муха каже, на виставці багато речей, які мають унікальну історію.
Вишиванки, врятовані двічі із Херсонщини. Це історія Станіславської бібліотеки, в якій на час окупації влаштували катівню. І згодом, коли вже бібліотекарки повернулися, вони зрозуміли, що цими вишиванками витирали черевики, витирали кров, зв'язували. Вони їх відіпрали, кров відпирається дуже погано, кров залишається. І тут сталася Каховська ГЕС. І якимось абсолютним дивом вони ці вишиванки вхопили, тому вони врятовані двічі.
Організатори кажуть, мали на меті показати силу українського опору на тимчасово окупованих територіях. А ще як мистецтво може стати доказом російських злочинів. Експозиція триватиме до п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.